Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 27 та 28 вересня 2024 року. Сьогодні, 27 вересня та завтра, 28 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Нагадаю, що це четверта фаза. Скоро народження молодика та сонячне затемнення. Але в четвертій фазі в знаці Лев дуже гарний час для північних областей, можна якраз використати цей досвід. Можна посадити озимі часник та цибулю. І все. Розсаду не турбуємо в ці дні. Не рекомендуються поливи, але якщо є необхідність, поливайте, а от підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 27-го сьогодні та завтра, 28 вересня, можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні та завтра сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 27 та 28 вересня 2024 року. Нагадаю, що це час знаходження місяця в знаці Лев. Серце під ударом і вся серцево-судинна система, тому треба використовувати для харчування всі-всі-всі продукти, які мають вітамін Д і С. І дуже корисні натуральні соки та трав'яні чаї в ці дні. Що можна приготувати із трав? Готуємо рибу, морепродукти, каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, печену картоплю дуже добре приготувати, вона корисна в ці дні. Готуємо страви із моркви, квасолі, гороху, маслин. Будь ласка, чесник, перша половина дня їжте, волоські горіхи, це можна теж в першій половині дня, ввечері краще, вони дуже такі сильні, енергетичні, то краще їх увечері не їсти. І не їжте ввечері насіння соняшнику. Це все в нас харчування в день. І, до речі, яблука – це сонячні продукти, теж бажано до 16 години їх їсти. І груші, і хурму, і ананаси, і авокадо, вони дуже корисні. Взагалі цитрусові дуже корисні в ці дні. І використовуйте для приготування салатів і для харчування вітамінну зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, спокою і достатку, уміння, терпіння і Божого благословіння. На цьому ми завершуємо наше відео. Зустрінемося ввечері.
Вам всім дай Бог здоров'я міцного та щастя людського. До зустрічі!